Ой да журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 вель. Ой да журавель, я його впіймаю, я його впіймаю, журавля, я його впіймаю, я його впіймаю.
Чому я обрав саме цей матеріал? По-перше, ну, це класика українська, ця вся історія. Мені дуже давно хотілося це зробити. І ми колись, коли навчався на четвертому курсі, ми це почали робити ще студентом. І мені прям зайшло, зайшло. І оскільки це все класичний матеріал, ми потім, я почав студентів типу викладати. І класичний матеріал, на ньому вчаться, і потім я ще раз взяв саме цей матеріал. У мене є ще там якісь плани, якісь задумки, але мені хотілося б почати з класики такої, прям, яку всі вже переставили, всі це перейшло. Це як Ромео і Джульєтта, тільки всі знають, що в кінці, всі знають, хто кого любить, хто що і як, і дивляться не на те, не на сюжет, не на детектив, а дивляться на те, як, чи воно там ввійшло в тобі, чи не ввійшло.
Вас тут не потрібно.
Ні, сусіди, стійте, не виходьте! Він вас не запрошував, він не має права вас виганяти.
А я кажу, ідіть звідси! Саня, давай, давай. Микола, ти що собі гадаєш? Стидайся!
Стидайся? Це я маю стидатися? Це я маю стидатися. А ви стидаєтеся? А вона стидається, що ходить раз у раз і вештається з тобою по селі. Ви маєте стид?
В мене потрапила ця фраза остання, те, що він говорить: «Дякую тобі, Миколо». Ну, якось так. Я сам хотів це собі давно зробити, тобто вбити себе, те, що робить Микола. Ми з цієї точки зору почали якось, я там почав собі вигадувати, думати, чому. Чому в цієї людини все ж таки, ну не знаю, актуально це не актуально, але мені здається, в кожному з нас, хочемо цього, не хочемо, воно десь мораль ця вилазить. Ми можемо робити різні речі, ми можемо, але ми собі ніколи не можемо збрехати. Можеш всім збрехати, ти можеш всіх надурити, всіх, і всі будуть казати, ну собі ти ніколи не збрешеш. І от з цієї точки зору, кажу ще раз, актуально, не актуально, цікаво це буде, не цікаво. Мене це стосує, ну, мені, принаймні зараз, це десь з усієї роботи зі 100%, якщо взяти, це десь 20% займає. Все інше, мені, ну, так, тут маленький простір, так що можна не те, що поекспериментувати, але це невеличезні кошти, ти, грубо кажучи, нічого не втрачаєш.
Не ходив би, не топтав би, не курив би коноплю, не ходив би, не топтав би, не курив би коноплю, коноплю, плю, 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 коноплю, оп!
Коноплю, плю, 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 ой, на коноплю.
Чому? Мені здається, в цьому теж прикол цього ж класики, що вона всюди однакова, що ти в Древній Греції подивився щось, які цікавили людей проблеми, що ти зараз читаєш. Що, ну, якщо це, бо зараз я сучасного мало що цікаво знаходжу.
Я співав про своє горе.
А коли потом? У мене тепер вже потом. Вже по всьому.
Да, ми музику осучаснили, окрім вона з того регіону, ті ж мотиви, ну, як мені здається, фольклор, там вся історія, але трошки під інші ритми, баси, біти і таке подібне.
Педалі.
А все інше хотілося б тягнути костюми, оця вся історія вічна.
І от від вас дуже багато залежить це. Оціночно, бо як би тут Микола не крутився і не грав, якщо ви не будете оцінювати, що це просто, ну, вообще. Ну, я ж можу ще щось підшукати. То воно нікуди не полетить. Добре?